Всім привіт, мої дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі в садку Наталії. І я вже показувала ось теплу грядку, яку ми зробили недавно восени. Тут я вже посадила цибульку на зелень. Весною будемо смакувати. І тут залишилася така смужечка землі. І зараз я хочу посіяти ось ці свої помідорчики, які я збирала сама, своє насіння. Це жовті помідори, вони такі малесенькі, смачні, дуже солодкі. Вони вже в мене декілька років ростуть. І хочу ось зараз посіяти. А <laughs> чому під зиму? Ну, ви ж знаєте, дуже багато є, сходять падалішніх помідорів, і вони, ну, дуже гарні, не хворіють, і гарно ростуть, і, ну, взагалі, отакий хочу зробити експеримент. Раніше я такого не робила, та шкодую. Бачу, вже деякі блогери так практикують. Ось і я так <laughs> хочу зробити. Зворушила ось земельку. Ось так і посіємо поверху цієї смужечки землі. Знімала, знімала і щось трапилося. Не знаю, щось трапилося з моїм телефоном. Чомусь він почав дьоргатися, але відео вийшло не дуже гарним і прийшлось видалити. Я вже посіяла свої помідорчики сюди і заправила ось отак от, зворушила, отак, отак, щоб не видно їх. Ну, не сильно, не робила так, такі рядочки, а просто произвольно отак заправила в землю. Так як, ну, будемо бачити навесні, потім розкажу, що вийшло. І та я думаю, що все буде добре. <laughs> От, зійдуть наші помідорчики, а потім будемо практикувати разом з вами <laughs> постійно. Чому б і ні? Я якось вам уже показувала, що тут у мене росла брюссельська капуста. Ну, ось я вже її всю прибрала. Чекала, чекала, нічого з цього не вийшло. Дерева повиростали, а плодів не дали. І залишила тільки ось одну. Ось одну <laughs> стовбур такий, подивіться, як у дерева точно. І <clears throat> не знаю, для чого я залишила. Ну, вони такі.
Ну, пустенькі, можна сказати, чуть-чуть. Може, оце трішечки там якісь є. Ну, оце залишила, нехай буде. Для краси. <laughs> Не зрозуміло чому, ну для краси нехай буде. Сміюся, чоловіку кажу, а нехай, кажу, до Нового року, <laughs> може, щось наросте. Отаке посміялися, де й залишила. Нехай буде. Ось годжія моя, ягідки отак зірву, щас посмакую. Подивіться, який красунчик барбарис Summer Sunset. Я потім ще підпишу його. Ось який колір в нього. Красунчик. Змінив осіннє забарвлення. І сантоліна. Теж гарна, зелена. Вчора приїхали, затопили булір'ян, а перед тим, як затаплювали булір'ян, його ж треба було почистити, бо вже неодноразово його топимо. І вичистили весь попіл і порозсипала ось попід кущики скрізь, скрізь попід кущики порозсипала. Ну, і буде як добриво. Все дощами дойде туди, куди йому треба, до корінців, і буде гарна пожива для рослинок. Зараз гляньте, який бадан теж гарний. Такий листя таке шикарне. Ось. Хотіла ще показати, як, подивіться, насіялося багато незабудок. Оце все незабудка, тільки вона у мене не блакитна, а рожева. І вон там кущик незабудки, і тут, дивлюсь, маленькі сіянці. Оце вже насіялося, весною прийдеться. І ось кущик. Прийдеться на весну розсаджувати по садку. Ось. А це мильнянка тут вирощена з насіння. У мене колись був кущик, та він чомусь пропав. Оце ж треба садити в різних місцях. Бо десь щось пропаде, то тоді В другому місці воно може і зберегтися. Ось так присипане листячком. А вона така гарна, квітує гарно. Мене запитували, як я буду утеплювати свою картадерію, пампасну траву, тому що вона в нас не зимує. Ну, а виросла вона вже така величенька, я вже показувала. Ну, ось подивіться, в тому році ми таким способом утеплювали свій гранат. Ну, в цьому році ми вже гранат положили до ґрунту, придавили, і так краще буде, тому що він вже і підріс величенький. А залишилася така підложка, ту, що під ламінат стелять, і під лінолеум, під ламінат стелять отаку підложку. І ми ось <laughs> залишилася ця така конструкція, ту, що ми знімали, і вирішили оце так накрити. Зараз чоловік віб'є палки тут такі дрючки позасовує, щоб воно ж нікуди не ділося, щоб трималося. Ну, ось подивіться, що у нас вийшло. Ось так, як я казала, доски ми вкопали, ну, вбили. Вниз під ноги йому я застелила соломою, зверху я мішковиною. І мішковину, от бачите, ще й так вірьовками обв'язала, щоб мішковина ця не злетіла все до досок. Ну, ось так, така конструкція у нас вийшла. Я думаю, повинна вже перезимувати ця картадерія. Ну, а ви дивіться, що у вас є і які у вас матеріали є. Отак можна мішковиною. А от тільки як виросте, вже я не знаю, що я буду з нею робити, коли буде більша. Можливо, прийдеться її якось теж мішковиною укривати та пригибати її до землі. Ну, от якось так. Ну, поки отак зробили. А ще ж у мене маленька є. Зараз покажу. Ну, та маленька поменше, дві було. Два було сінці, два я подарувала. Ну, вони там такі кучки були <laughs> сіянців. От, і два собі залишила. Є відео, недавно я показувала, як я отримала посилку від Анжели Скульніченко з цим бамбуком. Подивіться, що ми придумали. <laughs> Думаємо, ну, чи утеплювати його, чи не утеплювати. Ну, не знаю, що з ним робити. В общем, а підійшла ж, бачите, ось вже пожовтіла. А із-за чого? Тут, бачите, дирочка.
І я ж підходжу і кажу, ну як буде дощ попадати та мороз, оце перемерзне і замерзне, пропаде оцей же ж бамбук. Ну, шкода ж його. Ну і чоловік, бачите, що придумав. У нас поламалася отака світильник оцей на сонячній батареї, одламався і лежав отам. Він взяв оце, <laughs> надів. І отаке зробив. Отакий, і вроді як і декор, <laughs> і вроді отак і захистили отак свій бамбук. Не знаю, чи воно буде добре, ну подивимося, що з цього вийде, але ж укутувати його я не знаю, чи треба, чи не треба, підскажіть. Буде він у нас зимувати. Ну, вроді кажуть, що вроді в нас зимують вони. Ну, подивимося. <laughs> Отакий чоловічок у нас вийшов з ручками. І подивіться, як на зиму змінює колір сосна. Голочки, які жовтенькі зробилися в неї. Ось так. Це така особливість. Я вже показувала і в тому році, можливо, хто не бачив. Отака сосна, вона навесні стає зеленою, ціле літо зелена, а ось на зиму, в осінній період, змінює ось колір. А біля неї отака зелененька росте недалеко. Така сосна. І ось друга картадерія, яка ось на другому місці росте. І бачите, в різних місцях вони зростають зовсім по-різному. Щось їй тут не дуже подобається. Ну, мені <laughs> краще її буде зараз утеплити. Зараз я її пригну отак до землі і, мабуть, накриємо мішковиною. Ну, покажу потім. А це в мене ісоп. Ось такий гарненький виріс. Це я його виростила з насіння. І там далі там буду на наступну вже весну хочу купити обмежувач і м'яту посадити в обмежувач. І не давати їй більше розростатися, бо вона так повзе корінням, вже тут заполонила мені всю. Тут одна м'ята росте, а тут ось друга м'ята. От. І вона мені заб'є всі мої рослинки, ця м'ята. То треба садити так, обмежувати її. Ще зріжу додому щавель. Гляньте, який гарненький, ще щавля багато, треба зрізати. І подивіться, я вже показувала вам, але вона ж до сих пір квітує. Ви подивіться, це якась аномалія. <laughs> Друга половина листопада, а вона все квітує. От ромашка яка гарнюня.
І що у нас тут в тепличці росте? А в тепличці росте петрушка. Коли вже почали, ну, прохолода почалася, і ми накрили її повністю. Вона так полунакрита була, напівнакрита була. А це, коли вже похолодало сильно, то накрили повністю, щоб отак зберегти хоч трішечки петрушка, щоб своя була. Зараз теж наріжу. Ось, вже щавель зрізала. Ось і прикрили ми свою картадерію. Добре, що вона така <laughs> маленька, то можна ось мішковиною, цеглинками так придавили, нікуди вона не дінеться і все буде їй добре тут. І ще ось покажу ялівець горизонтальний Lime Glow. Був кінчики жовті, я в цьому році його посадила. Ну, був він такий жовтенький, гарненький, а зараз уже на зиму, подивіться, як змінив свій колір. Став такий коричневий. Ну, от і все. Всім дякую за перегляд. Дякуємо нашим ЗСУ, молимося за них. І все буде Україна. Віримо в перемогу. До зустрічі!